Рев моторів, запах бензину і паленої гуми. У Черкасах провели перший етап Кубка України із драг-рейсингу. У ньому взяли участь більше тридцяти екіпажів. Спортсмени змагалися на швидкість і майстерність керування автомобілем. А от численних глядачів водії порадували екстремальним дріфтингом.
У Черкасах свято швидкості та водійської майстерності, а значить, зі злітної смуги аеропорту стартуватимуть не тільки літаки. Це улюблене місце драгрейсерів. Спеціальне покриття дозволяє автомобілям чимдуж набирати швидкість. Уже зрання їх тут повно. Від старенької Таврії до комфортабельної іномарки. Але модель не головне. Важливіше начиння, кажуть водії. Від оригінального «Субару» в цього автомобіля залишилась хіба що назва. Корпус карбоновий, салон від гоночного боліда, а під капотом більше тисячі кінських сил. Киянин Олексій збирав машину три з половиною роки. На відкритті Кубка України з драгрейсингу в залізного коня дебют.
Все эксклюзивное, каждая деталь делалась на заказ и, в общем, строил машину очень долго. Вот сегодня первый раз, как бы, и с погодой не повезло, к сожалению. Хоть результатов пока не знаю.
А заради результату пілоти ладні на все, аби якнайшвидше подолати чотирьохсотметрову смугу. Машини переробляють до неупізнаваності. Позмагатися у потужності двигунів до Черкас приїхали більше тридцяти екіпажів. Глядачів у рази більше. Перед заїздами водії розважають їх екстремальним дріфтингом.
Перегрузок нету, вообще абсолютно спокойно, нормально, не, ну, не как в космосе, но э, впечатления, конечно, шикарные.
Екстремальних водіїв не лякає навіть дощ, хоча негода ледь не зірвала змагання. Організатори турніру перед заїздами довго радились, чи треба починати, але вирішили – перегони відбудуться за будь-якої погоди.
Погода однозначно испортила многим спортсменам то, э, то, на что они рассчитывали. Но они же не сахарные, могут ехать. Конечно, топовые автомобили, спорт, наверное, сегодня не поедут.
Спортсмени змагалися до пізнього вечора. Це був тільки перший етап Кубка України, тому переможці стануть відомі лише після кількох наступних турнірів. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.